Привид війни бродить старою Європою. Прем'єр-міністерка Данії каже, що Європа ніколи не була настільки близькою до війни від часів завершення Другої світової, як зараз. Урсула фон дер Ляєн каже про те, що Європейський Союз виділяє Україні 2 мільярди євро для того, щоб спільно виробляти дрони. Міністри оборони країн G7 кажуть, що українські військові зі студентів перетворилися на генералів та тренерів. Та сама Урсула фон дер Ляєн каже, що Європейський Союз буде вводити жорсткий пакет санкцій проти Російської Федерації, яка не хоче закінчувати війну, і там буде заборона експорту скрапленого газу. Це все означає, що Європа активно готується до протистояння з Російською Федерацією, а Російська Федерація не чує ні Трампа, ні Європейський Союз, нікого і планує далі і далі починати робити, як то кажуть, нерви та мотлох в Європі та світі, коли не зупинили їх вчасно на теренах нашої країни. Ми щит для Європи, і це очевидно, і Європа буде тепер нас підтримувати та інвестувати. Відкритими лишається питання два. Коли все-таки Російська Федерація перейде у відкрите протистояння з Європою, і коли все-таки Російська Федерація визнає, що вона програла Україні. 3 дні перетворилися на вічність. Слава Україні в такий знаменний день, коли ми шануємо наших захисників.